Музика, смаколики та військові трофеї. У Рівному пройшов фестиваль їжі. До обласного центру приїхали десятки рестораторів з усієї країни. Михайло працює мангальщиком у реберні. Розповідає, як правильно готувати м'ясо.
Це колесо крутиться, і там жар, ребра на ньому смажаться. Коли вони готові, ми складаємо їх наверх, щоб вони були постійно теплими. І подаємо людям.
Михайло вперше бере участь в фестивалі їжі. Чоловік каже, хотів доєднатися, адже захід має благодійну мету.
Тут збирають гроші на З С У. Та і на День міста я тут був, то теж зібрали дуже велику суму за рахунок концерту, аукціонів, пожертв. Зібрали на пару дронів.
Марія прийшла разом з донькою на фестиваль їжі. Вже встигли посмакувати ласощами. Тепер купують сувеніри двісті сорок першої бригади. Хочуть підтримати військових.
Дуже сподобався. Їла.
Придбали сьогодні дуже багато. І пакунки, е, тут пакунок сюрприз. Щось має попастися. І дитині, і дитяче. Що ми сьогодні їли? І креветки їли, і
Все їли.
двісті сорок перша бригада воює в найгарячіших точках. На фестивалі збирають кошти на дрони. Військовослужбовиця Тетяна каже, зараз це невід'ємна частина війни.
Є тубуси з-під снарядів, є різні гільзи. Тут невеличка сувенірка представлена для людей, які за будь-який донат, навіть без доната, можуть собі взяти. От, і тим самим підтримуючи нашу бригаду.
Також охочі могли кинути дротика у російського солдата й витерти ноги у прапор окупанта.
Цікаві берці, я їх завжди піарю, це Зара, вони пройшли дуже багато, і я в них ходжу досі. І знаєте, що треба робити? Отак от треба робити. Витирати ноги, але обережно, бачите, тут є така штучка.
На фестивалі представили багато цікавої продукції – м'ясні вироби, мед, алкогольні та безалкогольні напої. Рівняни кажуть, такі благодійні фести важливі у час війни.
Не кожен фестиваль, він багатий, цікавий, захоплює різною продукцією, різними смаколиками, стравами, також роботою декоративно-прикладного мистецтва.
Фестиваль тривав два дні. Публіку розважали українські діджеї та співаки. Вхід вартував сто п'ятдесят гривень. Частину зібраних коштів передали сто п'ятдесятій окремій механізованій бригаді. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.